Земельний розбрат. У Сумах знову судяться за вишневий сад. Щоправда, не чеховський, а сумський. Суперечки довкола зеленої зони на проспекті Курському тривають вже довго. 2 роки тому міська рада вирішила місцину не чіпати. Нині підприємець, що планував там розвивати свій бізнес, оскаржує рішення депутатів. Продовження в сюжеті.
Зелена оаза – єдина у цьому районі. Вона завжди була ласим шматком для підприємців, поруч найбільша транспортна жила міста. Здавалося, внесенням змін до генплану Сум 2 роки тому остаточно закріпили за жителями Курського проспекту право гуляти поміж фруктових дерев. Однак баталії навколо ділянки під умовною назвою «Вишневий сад» розгортаються знову.
Всі вважали, що історію з Вишневим садом вже закінчили, що вже конфлікт вичерпано. Нещодавно стало відомо про те, що представники забудовника, одного з забудовників, це Сергій Шовкун, подав судову заяву у господарського суду і хоче відмінити рішення сесії про встановлення статусу даної території як рекреаційної.
У підприємця ж плани інші. Вирішив відсудити у міста Вишневий сад, бо вбачає у рішеннях депутатського корпусу хитрі схеми.
Это они сделали специально, чтобы потом перепродать участок другим людям. Потом скасовать на сессии эту ерунду.
Місцеві ж жителі до боїв звикли, налаштовані войовниче, заявили, з позицій не зійдуть і звертаються до підприємця.
Сережа, оставь ты наш район в покое. Неужели ты не помнишь, что ты ж уже получал за это? Мы все трупом ляжем, но тебе этот сад не отдадим.
Особливо хвилюються за зелену зону жителі з дітьми. Олена – молода мама, регулярно прогулюється тут із чотиримісячною донькою Веронікою. Радіє, що дерева поблизу будинку хоч трохи захищають від чаду проспекту.
Наконец-то можно с ребенком выйти хотя бы погулять на улице. А если поставить здесь магазин, так будет еще хуже. Ведь на самом деле магазин-то развернут все равно туда, к дороге. А здесь будет точно так же все грязно, будут постоянно ездить машины.
Більш того, тут уже з'явились дитячі та спортивні майданчики, і за них горою місцеві школярі.
Таких площадок на Курській не дуже багато, тому, ну, дуже сюди тягнуться люди, особливо діти різного возрасту. Всі прибігають сюди після шкіл, після другої, першої зміни і дуже-дуже довго гуляють.
Головний сумський зодчий стверджує, долю цієї території окреслив генеральний план міста. У ньому чітко визначено – зелена зона. Перед цим відбулись громадські обговорення, документ має висновки державної експертизи. І ще вчора жителі мікрорайону та архітектори мріяли закласти тут справжній сад, оздобивши його фонтаном і контактними скульптурами. Тепер, аби будувати торгові площі, слід знову вносити зміни.
На сегодняшний день говорить об использовании ее под какие-то участки, застройки общественные, торговые, будет некорректно относительно генерального плана. И для того, чтобы изменить данную территорию, мы должны снова вернуться к процедуре змін до генерального плана, общественного обсуждения.
Наразі у справі підприємець проти міської ради відбулось два судових засідання. Наступне заплановане на 6 жовтня. Анна Книж, Олександр Гордус, Сергій Сурко, Віктор Лапченко. На часі новини.